Добрий день, любі діти! У нас з вами хібукі-терапія. Ми продовжуємо знайомитися з незвичайними друзями хібукі. І сьогодні для вас історія "Надмірно чутливі діти". Увага! Починаємо! О, мої вітаннячко! Ви чекали на мене? Сьогодні я з такою темою, делікатною, як говорить мама. А розповім вам про чутливість. Це не тільки тоді, коли гаряче чи холодне щось, да? Хоча і це також. Чутливість ще й про настрій, про радість чи смуток. Так ось, виявляється, що всі ми дуже різні і відчуваємо по-різному. А я й не знав, уявляєте? Отож, я зробив кучу цікавих відкриттів і зараз ними з вами поділюся. Почалося все з Оззі, ну або з Хібушки. Отож, слухайте. Нещодавно до нас в гості завітав найкращий друг Бро, оксамитовий сіренький заєць на ім'я Озі. Вони з Бро, як завжди, зачинилися в його кімнаті, чимось там шурхотіли, вмикали музику, тупотіли і, за словами тата, іржали, як табун коней. У сенсі, що вони багато просто сміялися. Тим часом в іншій кімнаті мама втішала Хібушечку. Від самого ранку, ще до приходу Озі, сестричка ридала сильно-сильно і гірко-гірко, наче сталося щось дуже жахливе. Хоча все було добре. Якщо чесно, то наша Хібушечка дуже непроста дитина. У неї буває особливий настрій, який ми не можемо передбачити. Це перевантаження нервової системи, так пояснюють лікарі. Ось, наприклад, якщо кузов дитячої вантажівки перевантажити камінцями, покласти їх більше, ніж він вміщує, то від перевантаження всі камінці розсипаються.
І завжди потрібно стежити, щоб камінчиків не було забагато. А для хібушечки такі камінчики – це її враження. Коли вражень величезна купа, у сестрички трапляється перевантаження, і вона засмучується. Подібне відбувається, наприклад, коли ми перебуваємо в натовпі, серед незнайомих людей, чуємо гучні звуки або відчуваємо різкі запахи. І навіть мультики можуть перевантажити сестричку, уявляєте? Відтак ми намагаємося захистити хібушечку від зайвих вражень. Але заспокоїти її все одно складно. У якийсь момент, коли сестра особливо голосно заридала, шурхіт і сміх у кімнаті Бро припинилися. І вийшов Озі. «Що сталося?» – запитав він. «А, у хібушечки істерика», – махнув я лапою. А в бік дверей, за якими мама заспокоювала сестричку. У неї цей, ну як її, мелтдаун, тобто, тобто криза. Хто? – здивувався Озі. Ну, це коли вона довго плаче, закриває вуха, кидається на підлогу, їй важко заспокоїти, треба перечекати. А може, вона у вас надчутлива, як я? Співчутливо запитав Озі. А що це означає? Поцікавився Бро, виходячи слідом за другом у коридор. Й Озі розповів, що коли він був маленький, йому все страшенно заважало. Будь-яке світло було надто яскравим, вода занадто вологою, музика завжди була занадто гучною, ну і так далі. Розумієте, мене все дратувало, іноді навіть заважали мурахи, які голосно тупотіли, пояснив Озі. Та ну, це вже вигадуєш, не повірив йому Бро. Як вони можуть тупотіти? Вони ж такі дрібненькі. Чесне пухнасте, поклявся Озі й продовжив.
А ще мені, як і вашій сестричці, часто хотілося плакати від неприємних відчуттів. Одного разу навіть стався кумедний випадок. Я благав маму не надягати на мене джинси, бо не подобалося, що вони торкаються мого тіла. А мама хотіла, щоб я був найгарнішим зайчиком. І коли вона нарешті спробувала натягнути на мене ці джинси в дитячому садку, я їй голосно сказав: «Мамо, я тебе пердупер перепедаю, не надягай». Всі страшенно сміялися. Нам теж стало весело, це ж треба таке ляпнути. Бідолашна мама Озі, мабуть, згоріла від сорому. Заєць також розповів, що на вечірках завжди затискав вуха, бо музика була дуже гучна і, і заважала. Уявляєте, він відчував гучну музику, ніби його били молоточком по голові. А ще засмучувався, якщо бачив на вулиці мертвого жука. Плакав тоді увесь день. Звісно, розповів Озі, мама з ним намучилася. Так, з Хібушечкою і таке трапляється, сказав я. У неї цей, е, як його, ну, ем, аутичний спектр. Ось, тому вона під наглядом лікарів. І мама водить її до різних фахівців зі складними назвами. Наприклад, екро... ну ні, ні, ерготерапевт. У його кабінеті є різні драбинки, гірки і навіть гамак, на якому можна лежати пузом донизу і літати. Обожнюю це місце. Із сестрою завжди ходжу до цього лікаря за компанію. І перед початком занять ми граємо там у ніндзя, бігаємо і стрибаємо по всіх гірках і по мішках. Озі, і тебе, і тебе до лікаря е, водять, тебе теж лікують? Гіперчутливість – це хвороба? З цікавістю за, запитав Бро. Ні, гіперчутливість – це не хвороба і не аутизм, як у хібушечки. Хоча вони чимось подібні. Це просто моя особливість. Я відчуваю речі просто гостріше за інших. Холод, тепло, незручні штанці, дратівливий звук або смак.
І мені від цього буває дуже неприємно. Просто бррр, ніби я зачепив жабу. Коли я був маленьким, то просто ридав через подібні речі. І тепер я навчився жити зі своєю підвищеною чутливістю. А що допомагає тобі не плакати, поцікавився я. Можливо, його поради допоможуть і сестричці. Заєць з поважним поглядом присів на диван і почав розповідати, який спосіб знайшли вони з мамою, щоб не плакати зайвий раз. І це зовсім не таблетки і не лікарі. Виявляється, високочутливим дітям потрібно більше відпочивати, носити зручний одяг, який не натирає, не тисне, не колиться, і не синтетику. Його мама каже, що синтетична тканина поводиться як кусачий комар, від якого весь час свербить. Не бажано відвідувати місця, де е, гамірно, наприклад, концерти чи футбольні матчі, або скористатися навушниками, якщо доводиться перебувати в такому місці. А ще не сидіти довго за комп'ютером або планшетом. Це, від цього теж буває болить голова. Це дуже доречні поради, раптом похвалила Озі наша мама. З'ясувалося, поки ми розмовляли, вона непомітно підійшла до нас хібушечкою на руках. Сестричка вже заспокоїлася і тільки всхлипувала. А коли побачила Озі, то посміхнулася і засунула палець до рота. Заєць також лагідно усміхнувся і продовжив. Я намагаюся не ходити у великі компанії, тільки до одного другого або до двох. Слухаю тиху музику, коли втомився, відпочиваю. Їм лише ту їжу, яка подобається, якщо вона не надто шкідлива для здоров'я. Але завжди намагаюся спробувати щось нове, а раптом також сподобається. Загалом мама допомагала мені поступово звикати до нашого різноманітного світу. І нам це вдалося. Щоправда, знадобився певний час. А потім ми пішли пити чай. А Озі їв печиво. І я весь час думав, якщо такий гіперчутливий, то це добре, тобто і печиво йому буде смачніше, ніж нам. Варто запитати його про це. А ще я зрозумів, що також дуже чутливий, що, правда, ну не весь, як Озі, а тільки мої вушка.
Їх не дратує гучна музика, але вони реагують на чужу біду. Вони тремтять і прислухаються до почуттів тих, у кого якісь негаразди. Пречудово, що ми всі такі різні, чутливі і не дуже. Це ж так цікаво, що кожен з нас особливий і неповторний. Дітки, і тепер у нас з вами невеличке обговорення історії, яку ми тільки що почули. Да? І подумайте, чи відчував ти коли-небудь раніше взагалі чув про високочутливих дітей? Може, тобі зустрічалися вони, може, вони десь поруч, може, ти їх бачив десь в кіно або мультиках, а може, навіть у тебе є такі знайомі діти. Подумай, у чому полягає ця особливість? На що ці дітки дуже реагують? Що їм дуже-дуже не подобається? Може, ти навіть знаєш таких дітей, на що вони реагують найбільше? А може, ти самий, сам теж надчутливий чи надчутлива? Ну, буває таке. Це, як ми з вами дізналися, да, з історії, це не хвороба, це така особливість. І е, ми всі різні. І деякі люди можуть на щось реагувати більше, ніж інші. Ну, от їм так дуже-дуже не подобається щось. Да? Це можуть бути різні речі, і кожна людина може реагувати на якусь річ, а на якусь і не реагувати. Щось їй може подобатися, а на щось вона буде роздратована. Може, і ви такі, подумайте, чи є у вас які роздратування. То якщо вони є, то, як ми дізналися вже за практикою зайчика, да, нічого страшного немає. Він навчився жити з, з цим, він адаптувався до своїх таких а, сенсорних особливостей, е, і просто він знає, що йому робити, щоб їх не було. Да? От, е, прилаштувався і спокійно тепер живе. У яких ситуаціях відчуваєш, що твоя нервова система перевантажена?
А пригадайте, які були у вас випадки в житті, коли ви відчули, що ось цей звук, або цей запах, або, може, якийсь дотик до себе. От не можу я це терпіти, мене це дуже-дуже дратує, а це говорить про те, що нервова система перевантажена. Подумайте, чи є у вас щось таке, що вас дратує. А, може, голосні якісь звуки, а може, шкрегіт якийсь, цокання, да, із звуків, дотики, може, їжа, от просто категорично не можу щось їсти. Це надчутливість. І як ми бачимо а, з історії а, зайчика, що ж він робить? Він просто намагається в своєму житті уникати таких речей, які його дратують і перевантажують його нервову систему. Да? Тобто, якщо це щось із їжі, то він просто її не їсть. І все, і не перевантажує свою нервову систему. Якщо він йде кудись, де буде голосно, він одягає навушники. Якщо це якісь дотики, е, якась тканина, е, він підбирає собі одяг саме е, той, який його не дратує. Да? Тобто він підлаштовується до того, щоб не дратувати себе, не перевантажувати свою нервову систему. Що б ти порадив дітям з підвищеною чутливістю? Шкіра, звуки, яскраве світло та інше? Ну, що б ми могли порадити? Ну, звісно, ми тепер знаємо, бо зайчик з нами поділився, да? Що якщо щось не підходить, треба просто це змінити на щось інше, уникати, приглушати, да? Тобто е, намагатися не дратувати себе е, зайвий раз цією річчю, яка, на яку у тебе надмірна чутливість. Якщо у тебе особлива чутливість, як себе можеш заспокоїти? Може, ти щось вже знаєш про свою надчутливість, і може, ти вже знаєш, що робити, а може, ти вперше почув про неї і тепер будеш знати.
А може, у тебе є нечутливість, а ти вже знаєш, що робити, да? І знаєш про це не вперше, і вже пристосувався зі своїми батьками і знаєш, як себе поводити, щоб не дратувати свою нервову систему. Якщо хочеш, поділися цими своїми способами в Google класі. Напиши в чаті, що з цього ти знаєш, що з цього ти використовуєш, або що нового сьогоднішньої історії ти для себе відкрив. А у нас, хібуки, все. Бажаємо вам гарного настрою, безпечних днів і до зустрічі на слідуючому занятті. До побачення! До скорих зустрічей!